Всім привіт! І ви знову на каналі Hot Wheels T V U A. Сьогодні, друзі, оглянемо невеличку посилочку, яку я отримав буквально вчора з міста Тернополя. Коротше кажучи, даю старт на дві тисячі двадцять шостий рік, до якого ще майже місяць, але новинки вже почали поступати в продаж з різних ресурсів. Тож вирішив для початку що-небудь придбати з того нового кейсу А, який вже засвітився неодноразово на, ну, коротше кажучи, на майданчиках Ютуба. Огляди вже були, навіть уже до кейсу Д дійшло. Ну, я ж кажу, початок пішов вже по кейсу А. Моделей небагато, всього-навсього три штуки, хоча така коробка приїхала, що можна було б сюди запихнути і штук десять. Ну, я поки що не став того робити, бо фінанси і так обмежені, <clears throat> але ж все-таки вирішив не відставати від, від інших, скажімо так. Та й обрав дещо для початку. Для початку, друзі. Продовження, звісно, що буде, сподіваюсь на то. Але для початку дещо все ж таки я прикупив свою колекцію. Ну, одна моделька перекочувала з кейсу Q, щоправда. Ну нічого, я її теж свого часу взяти не зміг. Тож вирішив придбати. Ось так воно тут, бачите, посередині все тут складено. Три автівочки. Так, цю коробку ми забираємо з очей подалі. Та й дістаємо те, що до нас приїхало. Так, ну і що буде в нас по-перше? Ну, по-перше, ось така цікава штучка. Металевий такий ось черевичок, хоча насправді це сама натуральна перегонова автівка. Вона вся повністю металева. І це не що інше, як сама найпопулярніша фішка з гри Монополія. Саме цій грі Монополія виповнюється в цьому році дев'яносто років. Заснована була вона в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому, побачила вперше світ. Але попередньо історія нам каже геть інше. Зараз трішки зачитаю вам з Вікіпедії. Сподіваюсь, буде невтомливо і, можливо, цікаво. Коротше, історія гри Монополія почалася з Landlords. Як бачите, тут ось такий лорд Landlords, тобто землевласник.
Так, створеної Елізабет Марі. Хто така, не знаю. У тисяча дев'ятсот третьому році для демонстрації негативних наслідків монополій. Далі, пізніше безробітний Чарльз Дарроу, теж невідомо хто такий, вдосконалив цю ідею. І у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році компанія Parker Brothers випустила гру під назвою «Монополія». Хоча спочатку компанія відмовила Дарроу, він самостійно продав тисячі копій, що змусило Parker Brothers змінити своє рішення. Ось така, друзі, фішка з популярної гри «Монополія». Фішок було там багацько, різні всякі тваринки. Ну і серед них ось така перегонова автівка. Ну і ще деякі ключові етапи історії. Значить, повторюсь, тисяча дев'ятсот третій рік Елізабет Марі винаходить The Landlord's Game, щоб продемонструвати принципи капіталізму та монополій. Але гра не набуває широкої популярності. тисяча дев'ятсот тридцять третій рік Чарльз Дарроу, надихнувшись грою, створює власну версію під назвою «Монополія». тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік. Після початкової відмови компанія Parker Brothers випускає «Монополію» в продаж, і вона швидко стає хітом. тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік «Монополія» починає ліцензуватися для продажу за межами США. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік компанія Hasbro придбала Parker Brothers і отримала права на гру. Сьогодення. Монополія залишається однією з найпопулярніших настільних ігор у світі. Існують сотні її версій, які постійно оновлюються. Ось така, друзі, фішка. Сподіваюсь, вона теж комусь запала в душу. Була можливість взяти нового Порша Кареру, в якого на правому сидінні там знаходяться плюшеві ведмежатка. Але я взяв акцент саме на цю автівку, бо на ній є лейба двадцять двадцять шостий рік, що і дає старт на початок збору мейну по дві тисячі двадцять шостому року. Так, рухаємося далі. <clears throat> А далі в нас ось такий з'являється Dodge Challenger. Навіть Charger випадково помилився. Давненько його не було в мейні. Якщо не враховувати той факт, що в п'ятипаку він все ж таки нещодавно з'являвся, а нещодавно це якийсь далекий, скажімо так, наверно, двадцять перший двадцять другий рік. Там він був червоного кольору. Ну ось, попередньо були два плімути, саме плімути жовтого та червоного кольору, а це з'являється саме Dodge по перегонах в Дайтоні. Шикарний вигляд, як на мене, золотистий корпус, прикольні лівреї, хромоване днище. Ну, все ж таки, Знайомий нам до горя Dodge Charger Daytona. З останніх моїх придбань був ось такий. Це у нас дев'яносто... Блін, а якого ж ти року? Щось не бачу. дев'яносто п'ятого року, блін. Ось саме такий Dodge Charger. Це з останніх моїх придбань. Ну і для порівняння. Здається, по суті, нічого не змінилося. Відливка ж та сама. Ну, ось така новиночка з кейсу А дві тисячі двадцять шостого року. Ну і наостанок Audi Quattro дев'яносто, яка перекочувала з кейсу Q двадцять п'ятого року в кейс А двадцять шостого. Нещодавно був в А Т Б вкид, я там багацько чого надибав. Але саме цієї Audi в трьох А Т Б, в яких я був, її ніде не було. Тож вирішив її забрати. Сірі колори майже в мене є по цій Audi. Мабуть, немає самої першої білої. Ну, колись знайдеться, то не біда. Ось така, друзі, в мене обнова на даний момент. Стартанув збір по дві тисячі двадцять шостому року. Так що, ось так. На цьому все. Бажаю всім успіху в полюванні. Хто на кого чи на що полює, нехай обов'язково щастить. Ну і всім па-па, до наступної зустрічі. Бувайте, побачимось.